Прослухайте, будь ласка, гороскоп з 20 по 26 жовтня 2025 року для всіх знаків Зодіаку. Цей період несе оновлення, очищення, внутрішню силу та пробудження інтуїції. І так, розпочинаємо. Овен. Тиждень внутрішніх рішень. Старі образи і зобов'язання мають бути відпущені. Можлива зміна настрою або коливання енергії. Але саме через це ти знайдеш справжню мотивацію. На роботі час проявити ініціативу, у стосунках щирість. Порада. Зроби паузу, перш ніж діяти. Це дасть силу. Девіз. Мій спокій – моя сила. Тілець. Тиждень відкриває нову фазу у партнерстві. Тебе можуть перевіряти на вірність або витримку. Фінансові справи рухаються, але потребують обережності. Не вступай у суперечки, краще плануй і аналізуй. Порада. Навчися приймати допомогу. Це не слабкість. Девіз. Я довіряю потоку життя. Близнюки. Тиждень активний і насичений подіями. Можливі нові знайомства, короткі поїздки, натхнення. Однак не перевантажуй нервову систему. Занадто багато думок. Вихідні подарують легкість і приємні розмови. Порада. Обери, що справді важливо. Не розпорошуйся. Девіз. Я у гармонії з інформаційним світом. Рак. Тиждень відкриває сильну хвилю творчості та емоцій. Можливо, натхнення або глибокі спогади з минулого. Сонце у Скорпіоні допоможуть відчути внутрішню силу і бажання діяти серцем. Здоров'я покращиться, якщо повернеш душевний спокій. Порада. Відпусти старі емоції, зв'язки. Девіз. Я довіряю своєму серці. Лев. Енергія дому та родини на першому місці. Можливі важливі розмови з близькими або питання нерухомості. Не поспішай, рішення прийдуть, коли заспокоїшся. Цей тиждень добрий для внутрішнього очищення, медитацій, переосмислення цінностей. Порада. Не змагайся, просто світи.
Девіз: я світло, навіть коли навколо темрява. Діва. Тиждень дає шанс проявити себе у справах і спілкуванні. Можеш отримати цікаву інформацію або натхнення на новий проект. Здоров'я потребує уваги, особливо шлунок і сон. Порада. Не перевтомлюйся, слухай сигнали тіла. Девіз: я турбуюся про себе з любов'ю. Терези. Період завершення і балансування. Те, що не в гармонії, піде з твого життя саме. Не тримайся за старе, звільни простір для нового. Фінанси стабілізуються ближче до вихідних. Порада. Скажи так спокою і внутрішній рівновазі. Девіз: я вибираю гармонію у всьому. Скорпіон. Твоє сонце пробуджується, сила повертається. Ти входиш у власний сезон. Зростає інтуїція, внутрішня магія, глибина. Це час переродження, очищення від усього зайвого. Порада. Не бійся показати справжні почуття. Девіз: я народжую заново в силі світла. Стрілець. Тиждень внутрішнього споглядання. Не поспішай. Всесвіт просить сповільнитися, відновитись. Добре для духовних практик, усамітнення, медитації. Сни можуть бути пророчими. Порада. Слухай тишу, у ній відповіді. Девіз: я знаходжу їстивну в спокої. Козиріг. Тиждень соціальної активності. Можливі нові знайомства, плани, підтримка від друзів. Енергія стабільна, але не навантажуй себе роботою без відпочинку. Дозволь собі хоча б день відновлень. Порада. Не все треба контролювати. Іноді краще відпустити. Девіз: я в потоці життя і довіри. Водолій. Фокус на кар'єрі і репутації. Твоя робота може принести визнання або нові перспективи. Головне, не переоцінюй сили, слідкуй за сном і харчуванням. Наприкінці тижня шанс отримати важливу звістку або пропозицію. Порада. Дій серцем, але плануй розумом. Девіз: я створюю своє майбутнє крок за кроком. Риби.
Тиждень духовного підйому. Хочеться мріяти, надихати інших, творити. Можливі новини здалеку або бажання змінити оточення. Піклуйся про очі, спину, сон. Порада. Не втікай у ілюзію, твоя сила в реальності. Девіз: я вірю у свою мрію і дію натхнення. Ну і підсумок тижня. Елемент, знаки, тематика тижня – вогонь. Овен, лев, стрілець. Внутрішнє оновлення, очищення, дій. Земля, тілець, діва, козеріг, гармонізація тіла, стабілізація фінансів. Повітря, близнюки, терези, водолій, нові ідеї, комунікація, розумові прориви. Вода, рак, скорпіон, риби, емоційне зцілення, інтуїція, натхнення. І послання тижня від зірок. Цей період несе глибину і очищення. Залишай старе, дихай новим, слухай серцем, і воно веде тебе до світла. Що ж, якщо вам сподобався цей гороскоп, я чекаю від вас вподобайок, підпис на канал і ваші коменти. На сьогодні в мене все. Бережіть себе і хай все у вас буде добре. З повагою до вас, Лариса, і до нових зустрічей. Всім пока!